Тим часом окупанти не можуть зрозуміти, що кордони є у України і Запорізької області, і все ще намагаються завершити свій псевдореферендум. Використовують все – залякування, погрози, примус. Все ще не можуть зрозуміти, що в одній країні із вбивцями і мародерами, чужинцями і загарбниками українці не бажають мати нічого спільного.
На тимчасово захоплених територіях Запорізької області триває псевдореферендум. Після кількох діб невдалого народного голосування окупанти намагаються усіма можливими способами підвищити явку виборців. Зокрема, у Бердянську для цього навіть зачинили ринки, дитячу поліклініку та банки, а працівників установ змушують брати участь у шабаші, погрожуючи звільненням. Однак усі старання загарбників нав'язати любов до себе марні. Як зазначають місцеві жителі, на найбільших ділянках охочих віддати свій голос майже немає. За інформацією місцевих ЗМІ, окупанти пропонують учасникам псевдореферендуму показово відмовитись від українського паспорта. За це навіть обіцяють грошову винагороду у розмірі десять тисяч своїх дерев'яних. Судячи з відео та фото на каналах пропагандистів, охочих піти на такий безглуздий крок і залишитись без документів для них виявилось катастрофічно мало. Триває терор місцевого населення. В селі Піскошине Мелітопольського району озброєні рашисти примусово виселили з дому вчительку молодших класів. Своїми псевдодосягненнями окупанти одразу поділились у соцмережах та зняли на відео жінку похилого віку з однією маленькою сумкою, якій опудало у масці зачитує вирок. В рамках проекту «Культурний спротив» українські артисти звернулись до мешканців тимчасово окупованих територій.
Слава Україні!
Героям слава!
Рашисти підступно захопили українські землі і хочуть зробити з нас рабів. Ніяких референдумів.
Херсон і Запоріжжя – це Україна.
Це Україна! Рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків.
Актори та співаки просять тамтешніх жителів ігнорувати усі можливі провокації з боку загарбників, в жодному випадку не повідомляти особисті дані та пам'ятати, що незабаром усі захоплені населені пункти обов'язково повернуться до рідної України.
Ви громадяни вільної України. Зараз усі разом ми боремося за звільнення нашої землі від кремлівської чуми. Наша боротьба буде тривати, доки не проженемо останнього окупанта з України. Ваш обов'язок зараз не співпрацювати з окупантами і не допомагати їм. Результат референдуму вже давно написаний у Кремлі. Ви потрібні їм для масовки.